У мене є зауваження і питання, я думаю, що багато депутатів так само мають до запитання щодо проведення так званого конкурсу визначення установи банку для обслуговування коштів міського бюджету. Я розумію, Андрій Іванович, що це питання вже проголосоване, але закінчується рік. А у нас практика є така, що ми, на жаль, виконавчі органи влади і структури приймають кулуарно рішення. А мали би прийняти, послухати думки депутатів, і тим більше, що не були присутні на слуханнях, тільки був опитовий лист, не було ніякого конкурсу і не були присутні представники інших банків, які би мали можливість. Якщо їм, може, не вартує мати в своєму 600 мільйонів гривень, то є питання, звичайно, цих банків. Тому дякую за увагу. Надіюся, що така практика залишиться в старому році, а з нового року ми почнемо працювати відкрито і прозоро. Дуже дякую.
Дякую вам.